Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради, на якому затвердили план роботи виконкому на найближчий квартал, що визначає основні напрями діяльності міської влади. Також членами виконкому було схвалено програму забезпечення лікарськими засобами для амбулаторного лікування окремих категорій населення.
Триває реформа галузі охорони здоров'я, в зв'язку з чим кожен мешканець міста Сміли має право укласти декларацію з будь-яким сімейним лікарем, як на території громади міста Сміла, так і за її межами в Черкаському районі. Деякі наші мешканці уклали декларації на території Тернівської громади, і щоб ми могли відшкодовувати пільгові медикаменти, необхідно укласти договори з аптеками. Прийняття даної програми дасть змогу відшкодовувати пільгові рецепти.
Розглянуто питання квартирного обліку та опікунської ради, зокрема щодо визнання недієздатності окремих осіб і можливості призначення опікунів. Виконком визначив місця для сезонної торгівлі великодньою випічкою, пасхальними прикрасами та декоративними квітами. Також погоджено розміщення кількох об'єктів виїзної торгівлі.
Проект рішення підготовлений в зв'язку з наступаючими святами і пропонується визначити місця дрібнороздрібної торгівлі з 14 квітня 2025 року по 10 червня 2025 року. Час роботи з 6 ранку до 17 години вечора, і у нас 5 локацій. Вулиця В'ячеслава Чорновола вздовж комплексу магазинів між входами в ринок, по вулиці на розі вулиць Трипільська і Незалежності біля магазину «Сріблянка», на розі вулиць 40-річчя Перемоги та Богдана Хмельницького, вулиця Телеграфна біля входу в ринок і вулиця Рєпіна біля ринку «Люкс». Організовується роздрібна торгівля в зв'язку з поминальними днями, і торгівля буде здійснюватися штучними декоративними квітами в період з 1 квітня 2025 року по 9 червня 2025 року. Режим роботи такий, як в попередньому рішенні, і це буде організація на вулиці Чорновола біля комплексу магазинів між центральним входом в ринок і магазин «Смак».
Значну увагу приділили питанням підприємництва. Продовжено термін дії дозвільних документів для тимчасових споруд на різних вулицях міста. Окрім цього, ухвалено рішення про надання компенсаційних виплат та завершення опалювального сезону.
Відповідно до даного рішення, опалювальний сезон 24-25 закінчується 1 квітня, окрім котельні номер 12, яка продовжує до 4 числа. Це лікарня Семашка.
Наостанок, вже без камер, члени виконкому розглянули рішення служби у справах неповнолітніх. Це стосувалося питань опіки, захисту прав дітей та їх соціального забезпечення.